Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний Таксист. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про те, як людині-новачку відкрити свій автопарк по оренді автомобілів або автомобілі, які будуть працювати на відсотки. Як краще це буде оренду здавати або знайти людину на відсоток, і що для цього потрібно, поетапно розкажемо. Звісно, для того, щоб більше інформації про це е, дізнатися, треба по-любому наступати на всі граблі, які будуть в цьому направленні, але якісь ази цієї сфери я вам розповім. Хочу вам нагадати, що в описі під відео є дуже багато корисних номерів телефонів. Це, наприклад, ви хочете взяти автомобіль в оренду з правом викупу, є телефон менеджера. Якщо ви хочете взяти автомобіль просто в оренду, також є номер телефону. Якщо ви хочете працювати декілька днів на тиждень, ви не хочете брати автомобіль в оренду, також номер телефону менеджера. Якщо вам потрібно зробити ваш автомобіль, або ви займаєтесь американськими тачками, або ви для себе пригнали тачку, або ви там, не дай Бог, попали в якусь там а, халепу, в якусь ситуацію, в Д Т П, вам потрібно відрихтувати, покрасити автомобіль, друзі, я запрошую вас до свого сервісу по малярці, рихтовці автомобілів. Також телефони є в описі. Ціни помірні. Якщо вам цікаво обслуговування автомобілів, ремонт двигуна, цепі, ГРМ, ремонт ходовки, заміна масла, шиномонтаж, у нас є свій автосервіс, який допоможе вам в цьому. А якщо ви хочете підібрати, купити, пригнати автомобіль з Америки, з Кореї, з Європи, доставити автомобіль, просто вам потрібна логістика або допомога в розмитненні, також є контакти. Ну і, звісно, інвестиції в дохідні автомобілі в нашу компанію, також є номер телефона, по якому можете набрати, і вам про все розкажуть. Дякую за увагу, друзі. Ви на каналі Реальний Таксист. Підпишіться на канал. Слава Україні! Слава З С У! Ми починаємо. Ну що, друзі, ви вирішили влізти, на вашу думку, в дуже-в дуже просту сферу. Це оренда автомобілів. Думаєте, що можна просто купити тачку і просто її віддати в оренду, гроші капають, ви заробляєте і, в принципі, від життя більше нічого не потрібно.
Є якихось там п'ять, сім, десять тисяч доларів, ви купили якусь там Фабію, або ви купили Hyundai Sonata, або ви купили Prius, віддали його в оренду, і він вам приносить гроші. По суті, воно десь так, але зовсім не так. І про це я хочу вам розказати. Давайте почнемо з самого малого. От ви вирішили там купити автомобіль, у вас є там бюджет там вісім тисяч доларів. Що би я вам порадив купити за ці гроші? Є декілька варіантів. Наприклад, звісно, можна купити двадцятий Prius за сім тисяч доларів, один і п'ять двигун, газ, бензин, і цей автомобіль здавати спокійно за чотири тисячі гривень. Він не буде вам ніякого там геморроя приносити, він буде собі спокійно їздити, людина буде їздити і працювати в стандарті. Але не всі хочуть брати автомобіль, який працює в стандарті, хоча б щоб тачка попадала в комфорт. Тому ви розумієте, що вам за вісім тисяч доларів потрібно брати якусь іншу машину. Яку ж можна взяти іншу машину за вісім тисяч доларів? За вісім тисяч доларів ви спокійно можете взяти тринадцятого-чотирнадцятого року Hyundai Sonata в кузові Y F або Kia K п'ять. Це двохлітровий газ на автоматі, але в чому ж різниця в цих двох автомобілях? Якщо ми говоримо про двадцятий Prius, то розхід автомобіля буде шість літрів, що є великим плюсом для водія, який буде працювати на вашій авто, на вашому автомобілі. Якщо взяти Sonata, то розхід буде в два рази вище, але там не буде бензина, і е, на цьому автомобілі він зможе возити ще одну категорію. Незрозуміло, що краще – маленький розхід або дополнительна категорія, в якій попадають, там, ну, наприклад, плюс сорок відсотків замовлень. Ну, ми розуміємо, що в стандарті по, в час пік можна заробити водію і більше, при тому, що в нього розхід маленький, він може робити більше подачу, він може пилососити абсолютно всі замовлення. А з іншої сторони, людина хоче їздити на більш комфортному автомобілі і е, возити, наприклад, комфорт, виставляти чисто комфорт і брати клієнтів, які платять уже трошечки інші гроші. Тобто, бачите, тут історія, можна сказати, як палка з двох кінців. Тому ми розуміємо вже самостійно, що ми хочемо взяти. Сьомого року Prius або восьмого за сім тисяч доларів, або ми хочемо взяти чотирнадцятого року Hyundai Sonata, яка буде а, приносити вам дохідність. До речі, Prius ви здасте за чотири тисячі гривень, Hyundai Sonata ви здасте за чотири з половиною тисячі гривень.
Не Prius, не Hyundai Sonata, по суті, компасувати вам мозг не буде. Це я вам навів приклади з таких двох автомобілів. Звісно, за вісім тисяч доларів можна взяти багато чого. Можна взяти за чотири з половиною Sandero і віддавати його по три з половиною тисячі гривень. Або можна взяти за сім тисяч доларів Логан двадцятого року і віддавати його там по три сімсот гривень. Або можна взяти дві тисячі восьмого року Cerato за шість тисяч доларів. Або, ну, ви можете взяти, я не знаю, якусь там Nissan Teana можете взяти восьмого року з три і п'ять мотором, але незрозуміло, кому вона потрібна. Тому ви на ринку і бачите, що в основному катають це або Hyundai Sonata, або Логани, або Toyota Prius. Правда, двадцяток у нас а, в Києві дуже мало, да, десь хтось на них їздить, як правило, вже беруть тридцятки. За скільки ж можна взяти тридцятку? Тридцятку, наприклад, яка стартує з дев'ятого року, в принципі, плюс-мінус також можна знайти за вісім-дев'ять тисяч доларів. Але я думаю, що автомобіль вже буде, ну, трошечки відкатаний з пробігом там триста п'ятдесят чотириста. Можливо. Ладно, друзі, давайте перейдемо далі, тому що про це можна розмовляти, ну, просто безкінечно. Ви оприділились з тачкою, купили її, ну, звісно, вам потрібно страхувати автомобіль. Для того, щоб застрахувати автомобіль, є дві а, категорії. Це страховка ОСАГО і страховка КАСКО. Страховка КАСКО, наприклад, на сьомий-восьмий рік, ну, зробити практично неможливо. А якщо ви цей автомобіль ще будете брендувати, то це просто космічно дорого. Е, щоб ви розуміли, якщо, наприклад, на Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року середня страховка коштує сімнадцять тисяч гривень в рік, то на Hyundai Sonata в таксі коштує вона десь п'ятдесят тисяч в рік, і не всі хочуть страхувати, плюс там великі франшизи. І не завжди, я вам скажу, коли страховка в таксі, у мене ситуація така була неоднократно, страховка платить. Якщо, наприклад, ОСАГО – це обов'язкове страхування, яке підв'язано до нашого государства, да, то ми розуміємо, що є спеціальні органи, які за цим слідкують. Якщо вам, наприклад, ОСАГО не виплатить, то виплатить там ем те ес бе у. Знаєте таку компанію, це моторно-транспортне бюро. Якщо, наприклад, у вас ваш автомобіль заїжджає друга тачка і у вас, е, в неї немає страховки, то моторка вам виплатить по рішенню суду. Точно так же і у вас. Якщо у вас не буде страховки або ваша страхова компанія не заплатить е, третій особі, то е, моторка третій особі заплатить, а далі буде розбиратися або з вами, якщо у вас закінчилась страховка, або якщо у вас не закінчилась страховка, то вона буде розбиратись з страховою компанією, яка не виплатила, по якій причині, і це може бути дуже-дуже тяжка волокіта. В общем, На самом деле воно набагато легше. Да? Купив машину, купив страховку, погнали. Трошечки не так. Далі, друзі, ми розуміємо, що в принципі у нас є страховка, каско ми не будемо робити, але навіть ОСАГО страхування обов'язкове, цивільне, тобто воно також є в двох видах. Є під таксі, ну, наприклад, Hyundai Sonata застрахувати просто а не під таксі коштує там десь там півтори-дві тисячі гривень. А якщо застрахувати з поміткою таксі, це коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Але коли ви страхуєте під таксі, ми розуміємо, що автомобіль обклеєний шашкою. Але те, що зараз у нас твориться на ринку, почали зупиняти автомобілі, які з наклейками, почали виписувати їм штрафи там за те, що у них немає документів і так далі, і так далі, то ми вже розуміємо, що вже кожен водій повинен бути ФОПом, а ви повинні на автомобіль зробити ліцензію і щоб у вас був договір з водієм, з ФОПом, який по якійсь причині працює на вашому автомобілі і заробляє гроші. Тобто ми ждемо, що вже не сьогодні, завтра тарифи на оренду будуть вище, тарифи а, на замовлення буде вище. Чому? Тому що зараз почнуть поголовно робити штрафи і це все повиростає. Ну, це так, я вам кажу. Але це навіть для великих парків це геморой. Наприклад, якщо ми здаємо автомобілі просто в оренду, ми не підв'язуємося під таксі, то якщо ті люди, які здають там автомобілі в оренду під таксі, тобто обклеюють машини, заробляють з цього відсоток, то час буде великий, великий геморой з відкриттям, оформленням всіх надлежащих документів. Тому що у нас, наприклад, ФОП – це третя група, ми здаємо в оренду автомобілі. А якщо, наприклад, людей брати вже офіційно трудоустроювати, це вже трошки інша ситуація. Тому є дві страховки. Як правило, ми страхуємо звичайну страховку під ОСАГО, і машини не обклеєні, люди а, хочуть працюють таксі, хочуть не працюють таксі, це їх вже особиста думка. Тобто купили автомобіль, застрахували його, далі йде обслуговування автомобіля. Тобто, звісно, якщо ви купили автомобіль, або він у вас є, він уже обслугований, або ви купили обслугований автомобіль, або ви берете його обслуговуєте. Тобто по стандарту ви дивитесь там резину, ну зрозуміло, якщо ви купляли, ви вже дивились там резину, піднімали його на СТО на підйомник. Це роблять всі люди, які купують, наприклад, автомобіль, спеціально перед покупкою заганяють його на автосервіс і дивляться, в якому він стані. Тече, не тече, тому що ви повинні розуміти, який ви автомобіль би не купили, новий чи старий, або ще якийсь, то все одно через три неділю, місяць, там півтора місяця почнуться якісь вилазити бока, проблеми, які потрібно устраняти. Навіть якщо ви візьмете автомобіль, його відразу обслужите, все одно завтра, післязавтра почне там то електроніка, то чеки, то ще якась петрушка. Тобто ви повинні розуміти, де ви цей автомобіль будете обслуговувати. Якщо у вас є свій автосервіс і один автомобіль, або свій автосервіс, який давно працює, і у вас є один автомобіль, який ремонтується на своєму автосервісі, це, звичайно, плюс. Якщо у вас є знайомий на автосервісі, там адекватні ціни, це звичайний плюс. Але якщо ви купили автомобіль і ще не знаєте, де ви будете його обслуговувати, ви можете, якщо ви в Києві, до нас звернутися. Якщо не в Києві або не хочете до нас звертатися, то ви шукаєте вже будь-який сервіс і там вже розумієте і починаєте вникати в всю цю тему по тій причині, там, скільки стоять колодки, за скільки вам їх купили, скільки стоїть робота, а чому там поміняли практично нові колодки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто з цим ви будете стикатися. Тобто у нас є автомобіль, він застрахований, він обслугований. Але ж ви, як людина, або фізична особа, або підприємець, ви починаєте здавати автомобілі, ви хочете бути, ну, наприклад, там, фізичною особою-підприємцем, тобто ФОПом. Ви відкриваєте собі спокійно другу групу, якщо у вас нема великого оборота, берете квед оренда автомобілів і здаєте автомобілі в оренду. Тим чином ви показуєте, що у вас є якийсь заробіток, у вас є єдиний податок, який ви платите кожен місяць. В цьому немає ніякої проблеми. Ви фізична особа-підприємець, можете працювати е, просто з фізичними особами, не підприємцями, здавати їм по договору автомобіль в оренду, а людина буде е, іспользувати цей автомобіль уже в особистих цілях. Друзі, у нас все є, автомобіль застрахований, обслугований, у нас є ФОП. Далі нам потрібно знайти водія. Як правило, це все робиться через а, соцмережі або через ФОП, ем, або через сайти, які пропонують роботу, або через O L X здача автомобілів в оренду, або ще є багато досок об'явлення, в яких ви можете розмістити свою об'явку і е, вам набере людина. Набере людина, ви в нього там запитали, що вам все цікавить, як ми робимо. Тобто ми запитуємо, е, що по людині, які, які, які в нього стаж водіння, для чого йому потрібен автомобіль, на який срок він хоче взяти. Ви собі виставили ціну, тобто, наприклад, ви хочете за Hyundai Sonata чотири з половиною тисячі гривень, і обов'язково брати залог якийсь мінімальний, там три тисячі гривень, щоб не було такого, що водій, який приїхав, автомобіль вам поставив, десь царапнув, коцнув, і ви залишилися ні з чим. Як правило, вісімдесят п'ять відсотків людей, які здають автомобілі в оренду, вони беруть якусь залогову суму. Вона невелика, вона не спасає, але факт остається фактом. Якщо людина приходить не з пустими карманами, бере автомобіль в оренду, то вона вже на щось надіється, або ці гроші відбити, або нові заробити. Тобто десь отака ситуація. Купили автомобіль, застрахували, обслуговували, ФОПом стали, здали об'яву, знайшли водія. Обов'язково з водієм вам потрібно зробити договір. Договір оренди автомобілів. Тобто ви робите від себе договір оренди автомобілів, він є стандартний в інтернеті, там все прописано, що ви такий-то, такий-то віддаєте таку-таку машину такої-такої-то людині. Від сьогоднішнього до наступного числа. Людина, а, там орендодавець повинен зробити то-то-то, перевіряти масла, жидкостя, фотоотчет вести і так далі, і так далі. І що ви обов'язовуєтесь не препятствувати там передвіженню цього автомобіля, там ви домовляєте, що вона буде їздити там в Києві, в Київській області, якщо ви в Києві здаєте, якщо ви в іншому регіоні, ви вже домовляєтесь з людиною самостійно, може ви там дозволяєте людині їздити по всьому Україні, по всій Україні. У нас такого немає, тому що потім починаються проблеми, десь забухав, десь ще якась тема, і потім приходиться їздити по регіонам і забирати автомобілі, немає смисла, за цим слідкується далі. Тобто, дивіться, у вас <clears throat> пройдені всі етапи, ви знайшли людину і заключили з ним договор. Але я не дорозказав, всередині цього, перед тим, як ви обслуговували автомобіль, на автомобіль, який ви хочете здати в оренду, обов'язково ви повинні установити джі пі ес-маячки. Тобто джі пі ес-маячки, вони в онлайн-доступі, ви бачите постійно, де автомобіль, з якою швидкістю вона їздить, тобто де вона передвигається, це обов'язково і це ваша безпечність. У нас на машинах є два маячка стоїть для того, щоб, ну, наприклад, не було там хитрожопих там людей, які прийшли взяти не в оренду автомобіль, а трошки з іншої цілі. Але всі ці водії насамперед перевіряються по відкритим базам, судовим реєстрам там, а, і так далі, і так далі. Тобто це я раджу і вам робити перед тим, як ви берете водія, він вам надає там свої дані, паспорт, код, водійське посвідчення, ви його дивитесь. Дуже часто бувають водійські посвідчення підроблені, тобто ви це дивитесь і ви потім вирішуєте, брати вам цю людину або не брати. Тобто є судимість, нема судимості, є штрафи, нема штрафів. Наприклад, там вдруг в нього там три Д Т П або дві п'янки за рулем.
Таких людей ми стараємося не брати, якщо в нього немає бумаги, що він там виграв суд, що це було не так, що це був наклеп, що Д Т П було не сильно. З усіми буває, що Д Т П, з усі бувають там невиспані їдуть на роботу, поліція зупинила і каже, пройдіть там освідетельство, він каже, я не буду, і від незнання закону йому пишуть сто тридцяту, таке буває. А потім приходиться йти на суд, йти до доктора, здавати кров і це все робити. Таке буває, то е, як часто, що, ну, наприклад, сто тридцята є, але вона е, або погашена, або вона, можна сказати, списана. Отака, друзі, ситуація. Тобто є у вас, по-перше, покупка автомобіля, ви дуже хочете займатися цим бізнесом, ви автомобіль застрахували, поставили джі пі ес-маячок, ви його обслугували, цей автомобіль, далі ви розмістили оголошення, знайшли водія, з водієм поспілкувались, перевірили його документи, підписали з ним договір, водій дав вам а, оренду автомобіля, дав залог і водій поїхав працювати. Це базові такі знання. Більш детально, звісно, ви можете зі мною особисто поспілкуватися, якщо вам дуже цікаво цей бізнес. Якщо ви хочете один автомобіль або два, то, в принципі, навіть мій маленький, от в мене є там маленька консультація по цьому бізнесу, вона не безкоштовна, є багато часу. Це я вкладаю з вами два часа особисто я буду розмовляти, і потім я буду пожиттєво з вами спілкуватися і допомагати в вирішенні деяких питань, як було у мене у багатьох людей, які відкривали парки в інших містах, вони зі мною спілкувалися, і далі я до цих пір з ними контактую, спілкуюсь, допомагаю, в них є знижки на сервіси, в них є знижки на пригони і так далі, і так далі. А це не великі гроші, які вам зекономлять реально тисячі євро. І це я вам на сто відсотків говорю. Дивіться, друзі, по-перше, я вам розказав такі базові знання. Далі ми закриємо питання з водієм, яким ви віддали автомобіль в оренду. Тобто пройшла неділя, обов'язково ви повинні зустрітися з людиною. Перша неділя, водій новенький, ви обов'язково повинні за ним слідкувати. Там в трекері ви повинні дивитись, де він, що він їде, з якої швидкості, не заїжджаєте з якісь там незрозумілі вещі, не їздить в комендантську годину там, і так далі, і так далі. Тобто це дуже-дуже-дуже великий процес, навіть з одним автомобілем.
Ви повинні за цим дивитись. Якщо у вас два, три, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять, це вже набагато більше роботи, це треба розуміти, що ви вкладаєте в цей час. З одного автомобіля багато ви не заробите, це буде пасивний заробіток, який буде приносити вам плюс-мінус зараз двадцять відсотків річних, якщо буде, в принципі, все непогано. Чому? Це обична математика, ви можете рахувати, що машина стоїть вісім тисяч доларів, здаєте ви її за сто двадцять, і якщо він буде в ідеалі працювати ці, цілий рік, то автомобіль вам принесе максимум тридцять відсотків річних. Але це якщо автомобіль буде працювати цілий рік, п'ятдесят два тижні. Як правило, він не працює п'ятдесят два тижні. Як правило, ми не забуваємо, що ми ремонтуємо автомобіль, страхуємо автомобіль, міняємо резину, обслуговуємо тачку, а десь там хтось царапнув, не розплатився. І тут є багато-багато проблем. Друзі, та що десь отаке, я думаю, невеличке, але зрозуміле для вас відео про те, як з нуля почати здавати автомобілі в оренду. Я думаю, була цікава інформація. Може, щось не додав, напишіть, якщо у вас є свій опит. Також опишіть його. А якщо вам цікаво поспілкуватися, кави попити, обмінятися досвідом, друзі, звісно, також буду чекати особисті повідомлення. Ви можете їх написати як в Директ Тіктока, так в Директ Інстаграма. До речі, скоро я зможу вам запропонувати дуже класну програму по веденню автопарка, повністю його а, там від А до Я, який вам закриє дуже багато проблем. Але вже про це зовсім згодом. А сьогодні ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.